Всіх вітаю, я Наталія Бондаренко. Зараз я на круїзному лайнері Коста Смеральда. До речі, сьогодні 1 серпня. І в мене така з'явилась ідея зробити вам декілька таких лайфхаків, порад перед тим, як будете йти в круїз. Що треба було би зробити, на що треба звернути увагу, тому що це дуже важливо зараз розповісти вам, тому що коли ми вже їдемо на круїзний лайнер, то ми вже повинні це, ну, хоча б трошки знати. Зі свого досвіду, перше, коли ви їдете на круїзний лайнер, обов'язково треба розпечатувати ваші квиточки, тому що не завжди є інтернет, показати ваші квиточки в телефоні, вони просять розпечатані квиточки. Другий момент, якщо ви їдете, у вас є український паспорт, але ви їдете не з України, то обов'язково беріть той документ, який посвідчує вашу особу, що ви живете на сьогоднішній день в тій країні, звідки ви приїхали. Тому що, ну, можливо, була б неприємність, якби ми їхали з України, мої діти їхали з Швейцарії, і якби в них не було документів, що вони проживають в Швейцарії, то була б якась би проблема при оформленні на круїзний лайнер. Слідуючий момент – це про гроші. Коли ви оформлюєте свій круїз в inCruises, ну, ви обов'язково по можливості, як нам ну, все, що можна, проплачуйте бонусними балами і того ж фотографа, і ті ж коктейлі, там, винну карту і все остальне, тому що на борту все є, все хочеться придбати, але ті живі гроші, які ми витрачаємо тут зараз, то це є різниця між тими, коли ви вже заплатили і ви маєте можливості всім цим користуватися. Тому проплачуйте зарані все те, що може вам запропонувати inCruises. Третє, це беріть з собою гроші, які ви будете докладати на свою кредитну карту. Обов'язково мати з собою кредитну карту, яка буде прив'язана до вашого номеру, до вашого прізвища, і коли ви будете за щось розраховуватися, ці гроші будуть списуватися з кредитної карти, не депозитна, не розрахункова, а іменно кредитна карта. А це основні такі лайфхаки, які хотіла б вам розповісти.